Вітаю вас, дорогі підписники і гості каналу. Ви на ковальсько-аматорському каналі «Молот і Метал». І запитав мене один колега, коваль, любитель, але вже з більш професійним обладнанням і вищою якістю робіт, відверто кажу, як я роблю рукоятки для своїх ножів. Для прикладу взяв ось цей шкурничок. Таємниць нема. Беремо звичайну чурочку, обрізаємо її на десять сантиметрів з кожного боку. Це може бути звичайна дровиняка. Беремо звичайнісіньку ножаку кухонну, бажано ковану. Я такою працюю. Контуруємо, тут обрізаємо пилкою, зарізаємо. Хто працює з пластиліном, той розбереться. Отримаємо такий дерев'яний огірочок, з якого виходить щось на зразок ось цього, що вже більше нагадує нашу рукоятку. З часом форма вже стає такою гранистою, неполірованою. Беремо шпицю або шило довжиною до восьми до десяти сантиметрів, розігріваємо, пропікаємо, поглиблюємо, з грубшого поліруємо наждачкою. Ось. І отримаємо ось це первинну заготовку. Бачите, сім з половиною чи вісім сантиметрів. Ось. Зручний хват. Заготовка ще навіть не загартована. І ось його родич, так само шкуродер, ви його бачили. Потім змішуємо звичайну епоксидну смолу, яку я найчастіше використовую, це клей Е Д П харківський, рекомендую, з польською епоксидкою не порівняється. І змішуючи його в певних пропорціях з пилом того самого дерева, заливаємо, заповнюємо. До речі, не забувайте, шановні, хто захоче собі викувати, хоча б три коцки, тут ще будуть, звісно, нанести на хвостовик для кращого щеплення. Заготовка, як бачите, тільки грубо відконтурована, але вона вже нагадує те, чим вона має бути. Надіюсь, пояснив. Гарного всім вечора!